Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо ці різдвяні реколекції уже четвертий день. І для тих, хто не був, хто прийшов, то я просто хочу повторити ці теми, які були, які передували з четверга. Перша тема була відчути Божий поклик у своєму дитинстві, у своїй юності, у своєму зрілому уже житті, у своїй старості. Тобто поклик Божий у своєму серці. Бо кожну людину Бог кличе, і кожна наша совість, вона сприймає, вона відчутлива совість на добро і на зло. І в цьому є Божий поклик. І друга тема була шлях Йосифа, обручника Марії, його випробування, його страждання, його спілкування з Марією, його вибір. Бо нелегко йому було вибрати цей шлях, він мучився, але в кінці кінців він випробування ці переніс, і ангел Господній йому сказав: не бійся, Йосифе, візьми Марію твою жінку. Третя тема була Марія не тільки мати Ісуса, але й наша мати. Четверта тема була Христос є Бог, Бог є Отець, є одно. І так далі. І сьогоднішня тема, вона об'єднує три такі форми. ХРИСТОС НАРОДЖУЄТЬСЯ ДЛЯ МЕНЕ. Лука 2:11. Сьогодні народився вам у місті Давидовім Спаситель, Він же Христос Господь. Сконцентруймо свою увагу на цьому слові сьогодні. Сьогодні народився вам Христос. Богослови говорять, що це слово «сьогодні» вона розділює людство на два періоди. Людство до Христа і людство після Христа. Людство до Христа – це ті, які очікували Месію, які очікували спасіння. Людство готувалося до сприйняття того, що Син Божий, друга Божа особа прийде у світ і втілиться в це людство, стане називатися Месією, який буде мати дві природи.
Коли Христос прийшов, Він зробив можливим для нас бачити своїми тілесними очами, так як кажуть богослови і кажуть апостоли, Христа, Бога у двох особах. Мав людську особу і мав божественну особу. Отже, ми готуємося, щоб прийняти дитятко, народжене дитятко, і ми маємо це так само розуміти. І так само щойно в цьому Євангелії, яке читалося, родовід Ісуса Христа, ми про це вже вчора говорили, дуже важливо розуміти цей родовід. 14 поколінь, які жили тоді патріархи, Авраам, Ісак, Яків. Потім 14 поколінь називають їм царськими поколіннями, де жили царі, починаючи там з перших царів, Давид цар. І 14 поколінь, коли вже приблизився час до втілення Божого Сина, другої Божої особи. Це вже прості люди, такі як ми, серед яких Бог прийшов, щоб народитися в стаєнці, в такому середовищі бідному. І сьогодні ми ось це слово «сьогодні» маємо розуміти в такому духовному сенсі. Сьогодні. До Христа людство було втомлене гріхом. А коли прийшов Христос, Він дарував нам спасіння, Він відкрив нам небеса, Він дав нам можливості, якими ми зараз користуємося. Ми прийшли в цей храм, ми чуємо літургію, ми переживаємо в своєму серці, кожен з нас переживає і ставить наміри. Якісь наміри ми ставимо перед Богом, щоб їх виконати сьогодні. Сьогодні Святий Дух, Він нас очищує через тайну сповіді. Ми стаємо святими і спроможними з'єднатися з Богом. Це є велика тайна, як з'єднатися з Богом. Він прийшов, дарував себе нам у святих тайнах. Ми єднаємося з Богом. І це воно передує тому, що життя вічне після нашого цього фізичного життя буде можливе для нас щасливим, радісним. І ось настало сьогодні. Сьогодні народився вам Спаситель. Пастушки прийняли цю звістку і перші зустріли Христа. Вони пішли до Христа. Ісус Христос сповіщає так само, пам'ятаємо цей момент митаря Закхея, коли Ісус Христос прийшов до нього в дім і сказав: сьогодні на цей дім зійшло спасіння. Сьогодні спасіння сходить на нас. Так само такий момент є, коли розбійник на хресті, який покаявся, то Христос звернувся до нього. Як він звернувся до нього? Сьогодні ти будеш зі мною в раю. Сьогодні ти будеш зі мною в раю. І ще одне сьогодні. Коли Ісус Христос тільки починав проповідувати в синагогах, коли Він читав Святі Писання, і всі дивилися на Нього, щоби почути від Нього Слово Боже, то Він сказав такі слова Ісаї, що Він сказав: сьогодні збулося це Писання тих всіх пророків старозавітніх. Я прийшов до вас, я є ваш Спаситель. Сьогодні збулося це Писання. Ісус Христос є в нашому сьогоденні, і це сьогодні воно не має меж. Воно і вчора було, і сьогодні є, і завтра буде. Сьогодні воно є зараз і тепер, який Христос хоче, щоб ми йшли до Нього як пастушки, щоб ми з Ним спілкувалися, щоб ми з Ним жили, щоб ми змінювали своє життя. Просімо ласки в Бога, щоб це сьогодні було місцем зустрічі з нашим новонародженим Ісусом Христом. Ми себе готуємо до цього празника, яке згодом будемо переживати, будемо сідати за стіл, колядувати, будемо радіти тим, що ми маємо можливість пережити цю внутрішню радість, цю внутрішню подію, Божу подію, те, що Бог нам дає спасіння, дає нам щастя, дає нам можливість розуміти, що всі проблеми, всі страждання цього світу не варті нашої щасливої вічності. І всі переживання, всі страждання, всі проблеми, вони, якщо жертвуються для Бога в цьому сьогодні, тоді вони стають сенсом в нашому житті. Вони змінюють світ. Бо світ, в якому ми живемо, він є тимчасовий, і всі речі, які ми маємо, які ми користуємося, вони є тимчасові. Ми повинні користуватися цими речами, ми повинні контролювати ці речі, а не речі мають контролювати нас. Наступне, друге, Христос приносить справжній мир в наші серця.
І вмить пристала до ангела велика сила небесного війська, що хвалила Бога і промовляла: «Слава во висотах, во вишніх Богу, і на землі мир, і на землі мир, в людях доброї волі, але або в людях його вподобання». Це Лука 2, 13, 14 стишки. Отже, мир. Як ми розуміємо по-людському слово мир? Щоби не було війни, щоби все було добре, щоби в сім'ях був мир, щоби дружина, чоловік, діти жили в спокої, мир. Але Божий мир, він обіймає набагато-набагато різних відтінків, елементів, глибини. Це є мир вічності, це є мир, той мир, який проникає від Бога, від вічного Бога, від Пресвятої Тройці сюди, на нашу грішну землю. І Христос дарує цей мир нам, мир в нашому серці. Тобто людству подарований Божий мир. Мир, про яке говорить Слово Боже, це так само <clears throat> стан примирення з Богом, примирення між собою, з людьми і примирення з самим собою, усунення власного гріха своїй душі через очищення, через обіцянку дану Богові, що ми будемо боротися і викорінювати зло свого серця. Тоді мир цей входить, про який говорить Христос. І на літургії дуже багато разів, якщо ми молимося і уважно слухаємо, ми зауважили, що священник декілька разів каже такі слова: «Мир вам», ось цей мир. Він просто священник, як провідник, він проводить цей мир, ці сказані Ісусом слова на літургії: «Мир вам». А що люди відповідають? І духові твоєму, та священнику. Це все пов'язано. Мир залишаю вам, мій мир даю вам. Не так, як світ дає, а я даю вам його. Хай не тривожиться серце ваше і не страхається. Мій мир даю вам. Це цитата <clears throat> Івана 14:27. Господи, даруй нам свій мир.
Спішимо до вертепу назустріч нашому Спасителю. І третє, пастухи спішать на цю зустріч. Пастухи один до одного заговорили: ходімо лишень до Вифлеєму та подивімося на ту подію, що Господь об'явив її нам. Лука 2, 15, 16. Вони поспішали, хоч ще було темно. І цей поспіх – це зустріч із Богом, це дія, це рух уперед. Так само Пречиста Діва Марія після свого благовіщення, коли ангел їй сказав, вона пустилася швидко в дорогу, гірську дорогу в околицю Юди. Вона не чекала, вона швидко пішла до Єлизавети. Так само Йосиф, святий Йосиф, коли до нього звернувся ангел, отримавши вказівку вирушити в дорогу, він не чекав до ранку, бо це була ніч. Він узяв уночі дитятко та його матір і пішов у Єгипет. Ось цей поспіх, слухання Слова Божого, цей рух до Бога, коли перші пастушки пішли, щоби побачити Бога. Він так само стосується й до нашого життя, що ми робимо для того, щоби рухатися, щоби діяти, щоби спішити, коли ми чуємо у своїй душі Бога, у своїй совісті Бога. Чи ми відповідаємо на цей виклик? Це є внутрішній виклик. Що таке цей поспіх? Це є наша внутрішня дія, коли ми чуємо голос совісті і відповідаємо Богові: так, я це зроблю, я згідний, я тобі кажу я. І ми поступаємо за голосом своєї совісті. Але коли ми сумніваємося, коли думаємо, я маю вибір, я можу вибрати із цього всього вибору багато виборів, щось собі найкраще, те, що мені вигідне, тоді ми не спішимо до Бога. Тоді ми виконуємо не Його Божу святу волю, але свою святу, свою власну волю. Отже, треба робити вибір, щоб вибирати Бога, Його святу волю, яка є все, яка нас спасає. Бо Бог є нашим життям, Ісус є нашим життям.
Дух Святий завжди кличе нас до подорожі, і до подорожі нашого серця, до подорожі нашої душі. Бо не тільки це життя, в якому ми живемо, яке бачимо своїми очами, існує. Це життя, ще раз кажу, воно тимчасове. А життя, яке внутрі нас, яке ми поки що не бачимо, але побачимо, яке душевне життя, яке наше серце переживає, воно є вічне. Бо душа відчуває той світ, для якого ми створені і якого ми прагнемо. На жаль, сучасна людина, вона не надто слухається своїй совісті, але ми вибори робимо неправильні. Ми маємо це з вами виправити, ми маємо розуміти небезпеку в нашому житті, і ми маємо уникати цієї небезпеки. Знову ж таки, треба робити зусилля, давати Богові обіцянку. Притча про багача, який мав все, який зібрав великий дуже урожай і думав прожити дуже-дуже багато років, і сказав собі: ти, душе, маєш все, тепер можеш спокійно цим користуватися. Але Господь прийшов до нього вночі і сказав: безумний, сьогодні ж заберуть твою душу, і все це, яке є в тебе, кому воно буде? А це все тимчасове, яке не варте, яке нам дано сьогодні, це тимчасове, як дар від Бога. Ці дари, ці ресурси, щоб ми користувалися, щоб ми були добрими господарями для Царства Небесного, щоб ми мали заслугу правильно вести своє життя, щоб ми не були захлані, щоб ми, маючи ці добра, добре ними розпоряджалися. Отже, і тому Господь Бог сказав до нього: ти недобре розпоряджаєшся, ти є безумець. Сьогодні заберуть твою душу, і ти будеш пустий. Задумаємося над цим. Ісус Христос нас кличе, так як цих пастушків, щоб ми залишили все і побачили Христа. Побачили Христа, прийняли Його в своє життя. Отже, ходімо до Вифлеєму, щоб побачити новонародженого Христа. Дякую всім за ці реколекції.
<clears throat> Так само я хочу подякувати особисто і від себе, і від отця Івана, якого зараз тут немає, який є у Львові, всім вам, які тут є, яких нема, за вашу молитву за Україну, за закінчення війни і особливо за те, що ви молилися за нас, за визволення з полону. Поклін вам щирий дякую. Хай Господь Бог благословить. Слава Ісусу Христу!